Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до Верховної Ради. Дмитро Разумков каже, що посаду голови Верховної Ради хоче обійняти Руслан Стефанчук. Конфлікту у мене з ним не було. Руслан Олексійович Стефанчук хотів обіймати цю посаду, навіть коли я знаходився на самоізоляції. Він не дуже це приховував, він листи писав з проханням пояснити, чому не він виконує обов'язки. На щастя для мене і для прикрості для деяких моїх колег, стан здоров'я точно дозволяв виконувати функцію голови Верховної Ради, сказав голова парламенту, все ще голова парламенту Дмитро Разумков на брифінгу після Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Ну, а Стефанчук, нагадаємо, що це перший заступник поки що голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Ну і сьогодні очільник Міністерства охорони здоров'я давав брифінг щодо ситуації з коронавірусом, і, зокрема, він сказав, що говорив про обов'язкову вакцинацію, просив не путати його з примусовою вакцинацією. Уже наказ готовий, хто саме підпадає під обов'язкову вакцинацію, і ця раніше інформація вже була, він її ось повторив. Це всі освітяни точно будуть, згідно цього наказу, який ще не ухвалений. Працівники центральних органів виконавчої влади, тобто це міністерства, місцеві адміністрації, там селищні адміністрації, чи як вони там називаються в них. Ось. І сказав наступне. МОЗ ніколи не заявляв про примусову вакцинацію. Не потрібно підміняти поняття примусова і обов'язкова вакцинація. Обов'язкова вакцинація говорить про те, що визначається перелік професій, які допускаються до роботи, якщо є щеплення. Або ти вакцинуєшся повним курсом і приходиш на роботу, або ти не вакцинуєшся і не приходиш на роботу.
Але йдеться не про звільнення, а йдеться про відсторонення від роботи на період дії карантину без збереження заробітної плати.
Тарам-парам-пам.
Телеканал «Дом» отримав попередження від Нацради. Вони показали Крим російський.
Отак от показали.
І це було ще 5 липня 2021 року. Була відповідна перевірка, і от що заявляють у Нацраді. Щодо телеканалу застосована санкція оголошення попередження за статтею про розповсюдження необ'єктивної інформації. Зображення Криму російським в національному ефірі сприяє визнанню анексії української території країною-агресором. Пояснила Віра Єльчик, вона заступниця директора з питань планування ефіру на телеканалі «Дом», сказала, що керівництво провело службову перевірку ще в момент, коли це все відбулося, і це службова недбалість відповідальних за виробничий процес співробітників.
Пояснила.
Програма дуже прикольно, що називається, в якій це все відбувалося, називається «Русский щоденник». Русский <laughs> щоденник.
Російський,
Ну, тут російський, звичайно, та там русський в них щоденник. Ми ж окей. Попередження висунули за таку прикрість. Канал, який мовить на окупованій території.
який фінансується з державного бюджету.
Власне.
А от екс-президент Франції Саркозі, його засудили до року домашнього арешту через що? Через що? Через те, що він витратив на свою виборчу кампанію більше, ніж це передбачено законом.
Негідник.
Негідник!
Негідник.
Як він взагалі міг це зробити?
Так це вже, до речі, це ж не перша історія з ним така. Його ж засуджували на 2 роки і ще 2 років умовно. Але він оскаржував це рішення суду і оскаржив його, і нічого йому за це не було.
Так от, за даними слідства, Саркозі під час президентської кампанії витратив приблизно вдвічі більше, ніж дозволено законом, перевищивши ліміт витрат на 22 мільйони євро. А потім шляхом бухгалтерських махінацій намагався замаскувати ці перевитрати. Адвокат колишнього президента Франції заявив, що той подасть апеляцію. І на думку самого Саркозі, ну, як він це аргументує, він говорить про те, що він фінансами кампанії не займався, і тому він не знав взагалі, що була перевитрата, і до цих всіх бухгалтерських махінацій немає стосунку. Станом на зараз маємо вирок суду. Саркозі мусить перебувати вдома з браслетом впродовж року. Ну, очевидно, буде апеляція і будуть ще розбиратися.
Ну, будуть оскаржувати. Так історії оці його, про які я оце згадував зараз, так вони ж теж пов'язані, взагалі пов'язані зі спробою підкупу співробітника касаційного суду, від якого екс-президент Саркозі намагався отримати інформацію про розслідування нелегального фінансування своєї президентської кампанії. І за це він отримав 2 роки і умовно, а потім оскаржив, і начебто тепер нічого йому за це не було. Ну,
Але я все одно хочу ще раз підкреслити. Рік за те, що була перевитрата на президентську кампанію, гроші витратили більше, ніж дозволено законом.
це в них теж там якийсь НАЗК працює.
Питання не в тому. Ти розумієш взагалі, ти собі взагалі судовий процес в Україні такий уявляєш? І я не <laughs> уявляю.
НАЗК, НАБУ, САП, що у нас там ще є? Антикорупційний суд. Такими були найголовніші новини, на нашу думку. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, закликаємо вас до цього дуже. Якщо ви хочете нам задонейтити, то всі реквізити є для вас на сайті. Дякуємо вам безмежно за цю підтримку, яку ви нам надаєте. Підтримуйте нас, зокрема, можете підтримати лайком, шером цього відео. Дізлайк теж можете ставити, якщо хочете. Коментуйте це відео.
Словом, дякуємо вам. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.